Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті громадська організація «Вікінг» провела турнір пам'яті Віталія Власова. Він пройшов в Б К «Тріумф» і був присвячений вшануванню світлої пам'яті криворіжця, армійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», якого не стало в квітні дві тисячі двадцять другого року на Харківщині в боях із ворогом. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Валерія Безчасна, координаторка соціальних проєктів громадської організації «Вікінг». Пані Валерія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, чи вперше проводите ось такий саме турнір?
Саме турнір пам'яті ми проводили в грудні минулого року. І це другий наш турнір такий, і у нас заплановано на двадцять шостий рік ще декілька турнірів саме вшанування пам'яті. Ми вирішили відокремити від попереднього турніру саме турнір пам'яті Віталія Власова, тому що він був вихованцем саме боксерського клубу «Тріумф». Він тренувався під керівництвом Кучерявого Олександра Миколайовича.
Угу.
Саме тому це було більш так щемко для тренера розказати історію його підопічного в цих стінах окремо.
Угу.
Відповідно, до цього турніру ми готувалися, ми спілкувалися з родичами, з мамою, з братом Віталія.
Угу.
Вони нам надали багато інформації, яку ми висвітлили на турнірі, і ким працював, і чим займався, чим цікавився, про його успіхи в спорті. Ми збирали цю інформацію і, власне, на турнірі ми висвітлювали це. От, тому на двадцять шостий рік у нас заплановано також декілька турнірів пам'яті. Ну і також ми плануємо провести турнір не тільки в честь загиблих бійців, а й розказати за живих, які зараз долучилися до лав Збройних сил і боронять нашу країну, які раніше були пов'язані зі спортом.
Угу. Так, а от вихованці яких саме ДЮСШ і шкіл доєдналися до турніру?
На турнірі були представники ДЮСШ номер один, два, п'ять, вісім і Б К «Барс».
Угу. Так, а вікові категорії які були?
Хлопці були дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження.
Угу. Е, так, розкажіть трошечки от про інші змагання, які ви організовували. Ви говорили, що турнір пам'яті був у минулому році. Розкажіть трохи детальніше.
Загалом у нас зараз в проєкті, який ми реалізовуємо завдяки Раді оборони міста, у нас на цей рік двадцять чотири турніри заплановано, тобто кожен місяць ми проводимо два турніри.
Угу.
І, власне, специфіка і тематика цих турнірів, вона зовсім різна. Це може бути і там благодійний турнір, от нас очікує він в лютому. Також є декілька майстер-класів від ветеранів боксу, які також будуть ділитися своїм досвідом. Тобто, взагалі, різноманітні такі формати для того, щоб, по-перше, популяризувати бокс в нашому місті. По-друге, у нас такий щільний графік поєдинків і турнірів, тому що у нас, на жаль, дуже давно в місті нічого не проводилося саме зі специфіки боксу. От, і голова громадської організації Аргіш Дарчинян, він вирішив, що треба нам цю нішу заповнити і максимально а, молодь так, навколо боксу зібрати і проводити турніри, тому що, по-перше, це дуже хороша практика саме бойова, для того, щоб відбирати найсильніших боксерів вже на турніри там всеукраїнські, а можливо навіть європейські.
Угу.
Тобто ми так, таке підґрунтя даємо для того, щоб вони всі от учасники там відчули ринг і показали себе, проявили, а вже тренери, які слідкують за цим всім, могли обрати найкращих і найсильніших боксерів, які нас будуть представляти вже на вищому рівні.
Угу. Угу. А от як довго проходила підготовка саме до цього турніру?
Загалом, напевно, через те, що у нас вже є досвід попередній, не сильно довго вона і відбувається, це приблизно тиждень, тобто у нас є волонтери, які відповідають конкретно за свій напрямок, наприклад, там хтось один збирає інформацію, от про, від, збирав інформацію про Віталія, хтось займається з спілкуваннями з партнерами та спонсорами турнірів, ну, і, власне, тренери, і сам організаційний момент – це там вже на третій людині.
Угу. Угу.
І тому так загалом ми швиденько все збираємо, ну і показуємо, я думаю, що достойний рівень організації цих змагань.
Угу. Угу. А от на вашу думку, в чому полягає от важливість ось подібних змагань?
Да, це те, що, про що тільки що, тільки що сказала, це те, що е, молодь задіяна в змаганнях, е, вона підтримує своє фізичне здоров'я, от, і можливість проявити себе для того, щоб тренери побачили рівень підготовки і вже далі е, робили заявки на них на всеукраїнських, на європейських турнірах, тому що є вихованці з якраз от з Тріумфа, які приймають участь в е, європейських турнірах.
Угу. Угу.
От, тому це також дуже важливо, тому що просто на тренуваннях не відбувається того і драйву, і все одно трошечки, ну, виділяються гормони, яких ти не показуєш на тренуваннях, а от саме на турнірах є можливість проявити себе.
Угу.
Ну і плюс хороша мотивація, тому що є призовий фонд, і хлопці борються за призові місця для того, щоб показати себе якнайкраще.
Угу. Угу. Так, а от які призи отримали призери та учасники змагань?
На кожному турнірі ми намагаємося зробити призовий фонд, таки, фонд таким чином, щоб було правильно, наприклад, під саме цю вікову категорію. То були навушники, були павербанки, ми закуповуємо ці подарунки за рахунок спонсорів і партнерів, які нам допомагають. От, на цей раз хлопці отримали грошову винагороду, також грамоти і кубки.
Угу.
Були кубок за найкращий бій і найсильнішому бійцю ми також вручали кубки.
Угу. Так, а ви сказали, що дуже багато буде у вас у дві тисячі двадцять шостому році різних змагань. А розкажіть, будь ласка, от про найближчі, які от найближчим часом будуть?
Це буде сьомого лютого і двадцять першого лютого.
Угу.
От якраз двадцять першого лютого ми плануємо провести благодійний турнір для того, щоб зібрати кошти і допомогти Збройним силам. Ми ще не вирішили саме, яка ця бригада буде, тому що у нас запитів багато, ну, тому виберемо основний і цільовий, і тоді вже під нього будемо підлаштовувати турнір і збір коштів.
Угу. Угу. А сьомого лютого що буде у вас?
А сьомого лютого у нас якраз буде майстер-клас від запрошеного ветерану боксу, який буде ділитися фішками, досвідом нашим молодим бійцям.
Угу. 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 Якимись цікавинками, так?
Да, да.
Угу. Так, ну що ж, пані Валерія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
І я вам дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Валерія Безчасна, координаторка соціальних проєктів громадської організації «Вікінг». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Серед двадцяти учасників боксерського турніру «Кубок вікінгів» і вихованець другої ДЮСШ. Перший боксерський двобій він малим побачив на телебаченні і відтоді уявляв себе в ринзі зі шкіряними рукавицями. І у віці десяти років попросив батька відвести його на відповідну секцію. І вже п'ять років крок за кроком йде до своєї спортивної мрії.
Був на чемпіонаті області, зайняв друге місце. Вот позавчора я боксував на городу, зайняв перше місце і думаю, сьогодні теж зайняти перше місце. Для мене це життя, тому що я йому даю все і хочу добитись всього, хоча б, не знаю, К М С виповнити.
В змаганнях з боксу «Кубок вікінгів» взяли участь юні боксери-вихованці ДЮСШ номер один, два, три, п'ять, вісім, а також БК «Барс». Спорт загартовує силу духу та волі, цілеспрямованість, формує особистість, яка дотримується здорового образу життя. Підготовка до боксерського турніру тривала місяць. Ця першість є частиною підготовчого процесу в календарі криворізьких спортсменів. І тому тут, на ринзі БК «Тріумф», поміряти силами зібрались кращі представники міських клубів дві тисячі десятого — одинадцятого років народження.
У нас боксирует сегодня десять пар.
У нас боксують десять пар, двадцять хлопців. Відібрані одні з найкращих спортсменів саме цього віку, тому що в нас ще напередодні були змагання. І ті, хто продемонстрував гарні результати, ми їх і підключаємо на цю першість. І це вже другі за ліком змагання цьогоріч під егідою ГО «Вікінг». Тож працюємо.
Змагання з боксу присвятили пам'яті Віталія Власова, криворіжця, який з тринадцяти років займався боксом на тренуваннях саме в Б К «Тріумф». Цей вид спорту навчив його сміливості, сили волі та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в дві тисячі двадцять другому році служив у лавах дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Не стало нашого земляка в одному з боїв двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року біля села Червоне Ізюмського району Харківської області.
Турнір пам'яті – це дуже важливо, щоб ми пам'ятали наших героїв, які віддали своє життя заради свободи нашої країни. Підготовка турніру тривала місяць. Це вже наш сьомий турнір Кубок Вікінга і другий турнір пам'яті.
Всіх учасників сьомого турніру з боксу «Кубок вікінгів» і другого у дві тисячі двадцять шостому році змагання пам'яті полеглих армійців нагородили пам'ятними медалями, грамотами та грошовими заохоченнями. Спортивний рік, насичений на події, поступово набирає обертів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.